Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
О мире всего мира, благостоянии святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем и с верой, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
11 лютого 2024 року, у неділю 36-ту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарії Київської єпархії, духовенство обителі та гості у священному сані.
Прокимен глас третий, пойте Богу нашему, пойте, пойте Цареве нашему, пойте. Вси языцы восплещите руками, воскликните Богу гласом радования. Благослови, блаженнейший Владыко, благовестителя святого апостола и евангелиста Луки.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Кожна людина в своєму житті щось просить у Бога. Більшість з нас просимо щось такого, що нам потрібно сьогодні для нашого життя. Одежа, їжа, житло, якийсь комфорт житейський.
Більш досконалі люди моляться, щоб Господь простив їм гріхи їхні. А ще більш досконалі люди просять, щоб Господь помилував їх імі же висі судьбами, якими Він знає судьбами. Но все рівно кожна людина своєю вірою, вона щось молить, просить у Бога. І Бог дає людині. Дає не завжди зразу, коли ми молимося, часом дає через якийсь рік, два, а часом через багато років. Коли ми получаємо від Бога по своїй молитві якийсь дар, який ми Бога просимо, то ми повинні не забувати бути благодарними Богові. Коли получаємо ми від Бога якісь милості, то ми повинні ще більше укріплятися своїм шествією за Богом, ще більше завжди старатися йти за Богом і прославляти Бога. А ті, хто прославляє Бога, тих Бог прославляє ще в цьому земному житті.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и оскудевающий, восполняющий, пророчествует Виталия, благоговейнейший иподиакона, во диакона, помолимся об нем, да приидет на него благодать Всесвятаго Духа.
За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Віталія Андронатія. Він служитиме у храмі в ім'я святителя Феодосія Чернігівського у Києві. Виголосивши відпуст, блаженніший владика привітав вірян з неділею, прикликав на всіх Боже благословення та побажав миру українській землі.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня. Молитвою преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, поздасть благопотрібне для земного життя і спасіння житті вічному. Нехай молитвами Пресвятої Богородиці Господь благословить нашу землю миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.